Розділ третій. Я тоді сказав: послухайте ви, начальники поколінь Якова і можновладці дому Ізраїлевого, хіба не вам дбати про судочинство? Але ж ви ненавидите добро й любите зло. Ви здираєте з мого народу шкіру й навіть їхні м'язи з їхніх костей. Ви пожираєте тіло мого народу, здираючи з них їхню шкіру і ламаючи їхні кості, ріжете їх на кусочки, наче для казана, і як м'ясо на смаженину. Коли такі люди волатимуть до Господа, Він не буде їм відповідати, а сховає тоді від них своє обличчя, настільки огидними вважатиме їхні вчинки. Так говорить Господь щодо пророків, котрі вводять в оману мій народ. Поки вони мають що гризти зубами, то проголошують мир, але оголошують війну тим, хто нічого не кладе їм до рота. Через це вас чекає ніч без видінь, темрява вас жде, а не откровення. Сонце зайде над пророками і потемніє над ними день. Осоромляться ясновидці і вкриються ганьбою ворожбити. Усі вони закриють свої уста, тому що не буде відповіді від Бога. Але я сповнений силою й Господнім духом, правосуддям і мужністю, аби сповістити Якову про його злочини, Ізраїлю про його гріхи. Послухайте ж ви, начальники поколінь роду Якова й старійшини дому Ізраїля, котрі відчуваєте огиду до правосуддя і викривляєте все пряме, адже ви будуєте Сіон на крові, Єрусалим на злочинності. Його можновладці вимірюють справедливість хабаром, а його священники навчають за винагороду, його пророки провіщають за гроші і, посилаючись на Господа, говорять: хіба ж посеред нас нема Господа? Нещастя нас не торкнеться. Тому через вас Сіон переорють, як поле, Єрусалим стане купою руїн, а храмова гора вкриється переліском.